В цьому ролику поговоримо про найбільш поширені помилки підприємців, які ти сто відсотків маєш знати, щоб їх не повторювати, адже наслідки можуть бути дуже неприємними. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович і з вами чергове відео про типові помилки підприємців у веденні діяльності та подачі звітності. І знімаю цей ролик вже не вперше, але помилок надзвичайно багато, я з ними часто стикаюсь, в мене там вже є своя класифікація, які найбільш часті, і давайте з вами їх розберемо для того, щоб ви у своїй діяльності їх не повторювали, адже є дуже неприємні і про них обов'язково потрібно знати. А почнемо із моїх улюблених тем, з якими стикаємось дуже часто і часто консультуємо по них, це приймання доходу на карту фізичної особи. Так, в нас є підприємці, які отримують дохід свій підприємницький на карту фізичної особи. Це можуть бути просто люди, які чимось торгують чи надають послугу, і для того, щоб з ними розрахувались, дають номер своєї особистої карти, а не приймають кошти на ФОП, не ставлять посттермінали, не підключають інтернет-еквайринг, не користуються ку ар-кодами. Навіщо всі ці круті інструменти, якщо можна просто дати номер карти своєї особистої і прийняти платіж туди? Також цим грішать ті ФОПи, які є фрілансерами, працюють за кордон і отримують свій дохід на такі сервіси, як Payoneer, Wise і багато-багато інших. З цих сервісів часто кошти виводяться не на рахунок ФОПа, як мало би бути, а на рахунок фізичної особи. В чому тут проблема? Проблема в тому, що ФОП в своїй діяльності має використовувати рахунок ФОПа і свій підприємницький дохід отримувати на рахунок ФОПа. І відповідно, коли податкова прийде до такого підприємця на перевірку, вони обов'язково звернуть на це увагу. Адже якщо ми прийняли кошти на карту фізичної особи і задекларували їх, то податкова, взявши виписку по ФОПу, цих коштів не побачить. Скаже, а де у вас дохід оцей, що ви задекларували, де ви його взяли, куди ви його отримали? Якщо не на рахунок ФОПа, значить готівкою. Якщо готівкою, значить мало бути РРО, значить ця сума доходу не профіскалізована і потрібно нарахувати сто-сто п'ятдесят відсотків штрафу від цієї суми. Неприємно, так, абсурдно, так, може бути, сто відсотків може бути.
Е, крім того, цей дохід, який ви отримали на свою особисту карту, податкова може розцінити як дохід фізичної особи і нарахувати на нього вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотка військового збору. Ці всі рішення можна буде оскаржувати в суді, і думаю, що суд все-таки стане на сторону підприємця, але не факт. Тому я б не ризикував. Те, що ми отримуємо як дохід ФОПа, ми отримуємо на рахунок ФОПа. Ідемо далі. А далі у нас робота без Р Р О. Не втомлюсь нагадувати, ну хоча ні, вже трішечки підвтомився нагадувати, що е, з січня дві тисячі двадцять другого року ми всі, ну як ми всі, майже всі маємо працювати, фіскалізуючи наші доходи, видавати фіскальні чеки. Це мають робити ті підприємці, які приймають готівку раз, мають посттермінал, приймають доплати пластикові карти, ну загалом через еквайринг працюють два. Люди, які займаються діяльністю в інтернеті, мають інтернет-еквайринг три. І ті підприємці, які просто приймають кошти на, по номеру карти ключ, по номеру карти ФОПа, не по реквізитах рахунку ФОПа. Ну і, звісно, окремим пунктом я би виділив тих, хто працює з новою поштою і приймає накладені платежі. Їм люди отримують посилку і сплачують безпосередньо на новій пошті. Ці всі платежі мають фіскалізуватись. Якщо у вас такі є, ви маєте використовувати Р Р О. Так, на період дії воєнного стану у нас е, забрали штрафи по е, порушеннях по Р Р О і нас не штрафують. Тому багато людей досі Р Р О не використовують, не використовують програмних реєстраторів. Але вже з жовтня місяця цього року, дві тисячі двадцять третього, штрафи повертаються. З жовтня місяця податкова вже зможе штрафувати тих підприємців, які не видають фіскальні чеки, хоча мали б. Тому до жовтня обов'язково потрібно собі розібратися, поставити програмний реєстратор хоча б собі на смартфон, на планшет, на ноутбук і вже працювати з видачею фіскальних чеків. По цьому приводу має просто купу роликів, я вам залишу посилання на плейлист чи на якесь із відео ось тут зверху, можливо, в кінці під, після відео і в описі під відео. Це дуже важлива тема. Штрафи величезні, сто-сто п'ятдесят відсотків – це дуже багато. Тому по Р Р О розбираємося. Ідемо далі. Кожен ФОП має знати, що таке КВЕД.
Ну, тому що, як мінімум, при реєстрації ФОПа кожен задається питанням, а які ж мені кведи обрати для своєї діяльності, тому що, ну, запитують, без кведів неможливо відкрити ФОПа. Це коди видів економічної діяльності, і ці кведи говорять про те, якою діяльністю займається підприємець. Проте в податковому кодексі у нас є багато прив'язок до кведів. Зокрема, найголовніше, що якщо ФОП здійснює діяльність по, не по тих кведах, які, які він обрав, от не знаю, я зареєстрував собі кведи роздрібна торгівля, а сам надаю послуги з пошиття взуття, тоді податкова має право такого ФОПа при перевірці зняти з єдиного податку. Що найгірше, вони це роблять заднім числом. Тому підбір кведів дуже важлива штука. І краще їх там вказати, ну, всі, які ви використовуєте в своїй діяльності і навіть з лишком. Ця штука достатньо неточна, і можна обрати замість одного, який вам сто відсотків підходить, ще там п'ять, які в перспективі могли б підходити, чи щось схоже на ваш квед. Головне, щоб вони були в межах м, дії єдиного податку. Завжди, якщо ви змінюєте свою діяльність, чи хочете прийняти платіж по, по якимось іншим своїм бізнесам, відкрити нову вітку з торгівлі, ще надавати послуги, почати торгувати ще чимось іншим, чим при реєстрації, звертаємо увагу на кведи, чи є у вас вони відповідні. Якщо немає, додаємо. В мене є ролик, як додати кведи через Дію в онлайні, ось він. Це надзвичайно важливе питання, і завжди контролюємо, які нам платежі заходять, по якій діяльності і чи є в нас під це відповідні кведи. Обов'язково у вас має бути роздрукований витяг з реєстру платників єдиного податку, де буде перелік ваших кведів. Тому що часто буває таке, що е, чомусь при реєстрації ФОПа чи при зміні кведів кведи в єдиний державний реєстр додались, а в нас найголовніший реєстр платників єдиного податку не додались. Тому <laughs> беремо за правило, завжди у вас має бути витяг з реєстру платників єдиного податку, можна заказати онлайн ось відео, і там мають бути ті кведи, по яких ви працюєте. Якщо нова діяльність, нові кведи додаємо. Ідемо далі. А далі в нас одна із найстрашніших помилок, і, на жаль, ми часто, дуже часто її бачимо. Це коли підприємець починає ту діяльність, яка не підходить для його групи єдиного податку. Найчастіше це підприємці другої групи, які починають надавати послуги для загальносистемників. ФОПи на другій групі можуть Продавати товари абсолютно всім, і фізичним особам, і юридичним, і ФОПам, і не ФОПам. Головне, щоб відповідні кведи були. Але надавати послуги підприємці другої групи мають право тільки населенню і платникам єдиного податку. Якщо ви надали послугу ФОПу, який знаходиться на загальній системі, це вже порушення правил перебування на єдиному податку. Надали послугу для компанії ТОВки на загальній системі. Порушили правила перебування на єдиному податку. Наслідки просто плачевні. Якщо ця помилка вже є, ми просто беремо і припиняємо діяльність по нашому ФОПу. Тому що при перевірці ФОПа знімають з єдиного податку, часто заднім числом, і за весь період, що там ФОП напрацював після цього порушення, нараховують вже податки по загальній системі, що дуже багато зазвичай. сорок один з половиною відсотка в кращому випадку. Уважно з цим також. Тому що правил перебування на єдиному податку достатньо багато. І я б радив кожному от просто зайти в податковий кодекс. В податковому кодексі є глава один «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності». От і зі статті двісті дев'яносто один починаємо, і всю цю главу потрібно перечитати. Тут не так вже й багато. Тут в нас правила перебування на єдиному податку, що є доходом платника єдиного податку, що може, що не може робити платник єдиного податку. Загалом тут те, тільки те, що нам потрібно. Просто перечитайте цю главу, тому що ну, в нас дуже багато правил і нюансів вона передбачає. У нас був випадок, коли людина почала діяльність з надання послуг для бюджетних установ, але вид діяльності був специфічний. Це були дослідження і вимірювання по електросистемах, а цей вид діяльності тільки на загальній системі. І цей підприємець вже там напрацював певну кількість грошей по цій темі, а він цього не мав права робити, і потім це дуже складно виправити. Навіть такі нюанси є. Просто читаємо і досліджуємо, що ми можемо робити на єдиному податку, що не можемо. Це спасе вас від е, дуже поганих наслідків, і ви будете круті, коли будете знати хоча б ось цю частиночку податкового кодексу. А тепер прикольний пункт. Я б сказав, дуже прикольний, але достатньо часто зустрічаємо і його. Неправильно підприємці визначають свої звітні податкові періоди. От ФОПи на третій групі на п'яти відсотках мають звітний період квартал. У нас квартал закінчився, ми за цей квартал подали звіт, заплатили єдиний податок і собі спокійно працюємо далі. Але от з визначенням, що таке квартал, бувають проблеми.
Квартал – це три місяці. Починається відлік із січня. Січень, лютий, березень, квартал. І це перший квартал. І погнали далі по три місяці. Квітень, травень, червень, другий квартал і так далі. І дохід в декларації за перший квартал ми вказуємо той, що ми по факту отримали на рахунок ФОПа чи готівкою з першого січня по тридцять перше березня за перший квартал. Якщо ми, е, якщо там в айтішників часто таке буває, що от е, айтішник каже, от мені за березень заплатили в квітні. От як, як віднести, куди цей дохід віднести, в перший квартал чи в другий квартал? Ми його відносимо в той період, коли ми його по факту отримали. Отримали в квітні, значить відносимо в квітень. Отримали в березні, відносимо в березень в перший квартал. Все, що в межах кварталу отримали, буде і нашим доходом. А? Казав, буде прикольний пункт. Ідемо далі. Чомусь підприємці достатньо багато вважають, що на єдиному податку вони можуть свої витрати відмінусовувати від своїх доходів і вказувати вже суму чистого прибутку в себе в декларації. Ні, не можуть. На єдиному податку немає такого поняття, як витрати чи прибуток. У нас є лише поняття дохід. Все, що ФОП отримав від своєї діяльності, є доходом. І на ФОП, на ФОП третій, третя група п'ять відсотків у нас сума єдиного податку визначається саме з суми доходу. Ну, саме тому третя група не дуже вигідна для підприємців, які займаються торгівлею. Якщо ви продаєте автозапчастини і у вас маржа десять відсотків від обороту, то ви половину заплатите податками, тому що у вас від обороту п'ять відсотків знімуть єдиного податку. <laughs> Такі ФОПи працюють на другій групі, де з цим простіше. Із цього пункту, до речі, ще випливає дуже часта помилка, особливо в підприємців, які мають посттермінали чи мають інтернет-еквайринг. Адже от людина зайшла в магазин і розрахувалася своєю карткою на сто гривень, а підприємцю на рахунок ФОПа впало дев'яносто вісім гривень, тому що з нього банк по дорозі зняв два відсотки комісії. Прикол в тому, що ці два відсотки комісії, ці дві гривні є витратами підприємця, а доходом є саме ці сто гривень, які карточкою оплатив для підприємця покупець. Не дев'яносто вісім, які зайшли на рахунок ФОПа, а сто Це сума фактичної оплати. І часто підприємці ставлять все-таки в себе в декларації ці дев'яносто вісім. Потім можуть бути проблеми. Беремо дохід повний, який в нас пройшов по терміналу, а не який прийшов нам на рахунок. А тепер щось несподіване, яке майже ніхто з вас не знає. Але з цим стикнувся ще достатньо давно. От ще там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я працював в банках, і почалась якась незрозуміла двіжуха, коли почались запити до нас, а де зареєстрований ФОП. І почали підприємці, які були на окупованих територіях зареєстровані, перереєстровуватись на території підконтрольні. І чому це сталося? Сталося це тому, що по нашому законодавству, от не потрібно взагалі зараз розуміти, що, що відбувається, потрібно просто запам'ятати. Якщо виплату робить юридична компанія чи інший ФОП офіційно на підприємця, що зареєстрований на тимчасово окупованих територіях, то ця виплата вважається як виплата фізичній особі. А значить, цей ФОП чи компанія, що зробила цю виплату, виступає податковим агентом, який має сплатити із цього виплаченого доходу вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Несподівано. Да, розумію. Але тим не менше, тепер вам потрібно слідкувати ще і за тим, яка адреса реєстрації того ФОПа, якому ви робите виплату офіційно по договору зі свого рахунку ФОП на його, тому що можна попасти ще і на таку прикаляху. Ну, а якщо вже ми почали тему із податковими агентами, тоді ще скажу вам про чотири Д Ф. Вже дуже багато підприємців знають і подають звіт чотири Д Ф. Це звіт по виплачених доходах іншим фізичним особам. Тобто, якщо я ФОП виплачую дохід для іншої фізичної особи чи для іншого ФОПа, я маю відзвітувати по такому доходу. Да, в нас є і такий звіт. Найчастіше виникає така необхідність, коли підприємець орендує якесь приміщення в іншого ФОПа чи в іншого, в іншої фізичної особи. От мені здав якийсь Василь Петрович приміщення під магазин, він просто фізична особа, ми склали договір, я йому зі свого рахунку ФОП плачу чи просто плачу готівкою, але договір в нас є, є там визначені суми, є акти прийому передачі послуг. Чи... І в такому випадку я як ФОП Маю із цього доходу, що виплачую для цієї фізичної особи, відщипнути податок із цього доходу вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора відсотки військового збору, заплатити в податкову і подати звіт по, ці, по цих виплатах. Якщо ми по ФОПу показуємо дохід, то ми просто там показуємо дохід, який виплатили ФОПу, але податки за нього не сплачуємо, він сам за себе податки платить. Дуже часто підприємці цей звіт ігнорують, а найбільш болюче, коли ігнорують сплату податків за фізичних осіб. Тоді до цього податкова доколупується дуже сильно при перевірках. І цю помилку ми відкинули, тепер ви про неї знаєте, якщо не знали. І давайте, напевно, на цьому ми закінчимо. Помилок насправді дуже багато, але вони вже більш дрібні і основні ми з вами пройшли. Я ж нагадаю, що можу і надалі працювати та знімати відеоролики тільки завдяки вам, шановні патрони, спонсори чи гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані. Можете задонатити, буду вам дуже вдячний. І дякую вам за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І бережіть себе. На все добре.